Румунія передала Україні З Р К «Patriot» для власної безпеки. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті президента.
Италия передаст Украине Storm Shadow, сообщает газета «Эль Фатто Квотидиано». Дальнобойные ракеты должны войти в следующий пакет военной помощи Рима наряду с системой П В О СЭМ-Т, который будет, пакет будет объявлен до конца этого месяца.
Там зазначено, що рішення про передачу було ухвалене під час засідання Вищої ради оборони країни. З огляду на значне погіршення ситуації з безпекою в Україні внаслідок постійних та масованих атак Росії на цивільне населення та інфраструктуру, а також регіональні наслідки цієї ситуації, у тому числі для безпеки Румунії, у тісній координації разом із союзниками члени Ради вирішили подарувати Україні систему «Patriot», вказано у заяві. Водночас Румунія обговорюватиме з союзниками варіанти отримання аналогічної або еквівалентної системи, яка відповідає потребам забезпечення захисту національного повітряного простору. А тим часом Сполучені Штати призупинять постачання «Patriot» замовникам з інших країн заради України. Уряд США планує закрити всі відкриті замовлення на системи протиповітряної оборони «Patriot» і ракети до них, щоб відправити їх Україні.
Тут слід зазначити, що це дійсно новина із розряду дуже важливих, тому що от ще сьогодні ми писали про, ну, можливі перепони, про те, чому Румунія не може передати подібні системи. І там є багато чинників, в тому числі, що Румунія ще не змогла отримати замовлення, яке було реалізовано ще у дві тисячі сімнадцятому році. І першу систему вона почала отримувати в двадцятому році, і до цього часу отримала чотири системи, але одна лише система в них стоїть зараз повноцінно на озброєння і функціонує. І от тут якраз е, починається те, що, скоріше за все, що якраз рішення Румунії, воно е, все ж таки продиктовано декількома чинниками. Ну, по-перше, це узгодженою політикою, в першу чергу, зі Сполученими Штатами як країною походження цієї системи і країною, яка модерує процеси в рамках коаліції держав стосовно забезпечення України протиповітряними системами. І наразі бачимо, що в Румунії ще і назрів такий консенсус серед керівництва країни стосовно важливості процесу передачі цих систем України, тому що цілком вже визріло розуміння того, що саме в Україні відбувається стримування агресора, і Передача систем протиповітряної оборони країнами, переважно це країни-члени НАТО, наразі все ж таки є внесок у о, забезпечення безпеки самого НАТО і е, від е, тискання отих рубежів загроз для себе вже е, на територію України. І так сталося, що а зараз співпали інтереси і е, наші е, стосовно забезпечення прикриття з повітря, ну і відповідно е, співпав е, по терміну якраз процес усвідомлення нашими партнерами, що саме інвестування в е, протиповітряну оборону України є інвестицією в їх власну безпеку. Визначальним є те, що е, ця система від Румунії, вона буде поставлена безоплатно. І це також є свідченнями розуміння румунського керівництва і в цілому народу Румунії, що це не те, що називається простий донат, а це саме інвестиція у власну протиповітряну оборону, хоча і передача цієї системи ніби розглядається в Україні. Однак в реалії це просто відтискання рубежів протиповітряної оборони самої ж Румунії на більшу відстань, що означає більшу для них безпеку.
Пане Валерію. Пане Валерію, якщо підсумувати за останні тижні, ми чули про позитивний сигнал з боку і Сполучених Штатів, і Німеччини, сьогодні Румунія, то чи правильно ми зараз підраховуємо, що по обіцяних патріотів нам зараз мають передати аж три? Але питання, коли вони фізично будуть тут захищати наше українське небо? Від обіцянок до виконання безпосередньо тих обіцянок може пройти певний час.
Це дійсно так, і тут слід зазначити, що в принципі процес залежить і від наших партнерів, в тому, як вони будуть швидко рухатися в питанні підготовки цих систем, виведення з власної системи протиповітряної оборони, заміщення або розподілення тих завдань, які лежали на цих системах, в їх системах, на інші елементи своїх систем. І тут їм допоможе швидко це вирішити все ж таки те, що вони мають загальну систему протиповітряної протиракетної оборони, яка може адаптуватися от до різноманітних викликів. З нашого боку слід згадати, що все ж таки нові системи, вони потребують нового персон-, навченого персоналу, здатного швидко приступити до експлуатації цих систем. Здається і видається так, що все ж таки наші повітряні сили, зокрема зенітно-ракетний компонент, вони все ж таки розуміли, що подібне збільшення систем, вона має відбутися, і все ж таки був час, щоб е, готувати персонал для опанування цих систем. Е, але все ж таки е, мож, маємо розуміти, що ці системи е, будуть поступати е, певний час, і е, він може е, все ж таки е, вимірюватися місяцями, ну, щонайменше місяць-два. Е, е, тож сподіваємось, що вже на початку осені і восени ми отримаємо оті сім сім систем, про які зараз заявляло керівництво України, що це є системи першої необхідності для посилення протиповітряної оборони України.
А дивіться, Південна Корея теж зараз активізувалася, вона може передати Україні системи П П О, про це вже йдеться в медіа. І крім того, після цієї угоди, яку підписав Путін і Кім Чен Ин, Південна Корея роздумує над тим, аби, можливо, почати надавати нам летальне озброєння, чого вона не робила раніше. Як от ви, по-перше, Південна Корея, наскільки вона має потужні, бо я в цьому абсолютно не є компетентна, і тому хочу запитати у вас, Південна Корея наскільки має потужні системи протиповітряної оборони, чи можуть вони збивати ті ж самі кинджали, наприклад, як Patriot? І якщо Південна Корея погодиться таки нам надавати і летальне озброєння, і системи П П О, то що це за номенклатура взагалі?
Ну, тут слід зазначити, що все ж таки у випадку з Південною Кореєю, що передача подібних систем, вона в першу чергу може бути організована не за рахунок наявних систем, хоча не виключається і планова заміна їх на ті, що виготовляються. Однак, в першу чергу тут ми маємо розуміти, що ефективність саме південно-корейської системи, вона є високою, і це обумовлено тими поточними загрозами, які складаються для Південної Кореї. Річ у тім, що ну, на той же Сеул, він знаходиться за сорок кілометрів від лінії розмежування з ка ен де ер, і е, саме функціонування цього міста, яке ну, вносить найбільшу долю в економіку цієї країни, воно залежить все ж таки від прикриття засобами протиповітряної протиракетної оборони.